Всім привіт, друзі! Ви на каналі Авто з Німеччини, з вами Віталій. Сьогодні в нас не базарний день, тому у нас є вільний час, ми можемо спокійно собі повибирати автомобілі, які нам е, цікаві, які цікаві вам, е, які ви пишете в коментарях. Зараз пройдемось по цінах, е, що з'являється на авторинку Луцьк, самому великому, до речі, автомобільному ринку в Україні, і з самими свіжими автомобілями, з завезеними. Да, дуже багато є всяких різних махльованих, кручених, різних, різних всяких, там як тільки не плюються, але, але свіжі машини все ж таки заїжджають, і дуже багато є варіантів вибору всяких різних універсалів, хетчбеків на автоматах, там на кросовери, причому на різні абсолютно гроші. Е, поки що пройдемось по різним цінам, як завжди, почнемо з мінімального бюджету там біля п'ять-шість тисяч доларів і підемо помаленьку вгору, щоб всім було цікаво. Отже, що є, продається на луцькому авторинку, погнали разом дивитись. Що ж, можемо розпочати з бюджетного сегменту, як завжди, це може бути Volkswagen або Шкода. Улюблені такі варіантики. Сьомого року, шість триста п'ятдесят, двісті тридцять пробіг і один і шість ем пе і двигун. Простенький, який, на який ставиться легенько газ. Є навіть підігріви сидінь, світлий салон на любителя, як то кажеться, але за рахунок цього мотора, то машинки ці продаються. Такий от гольфік, дивлюсь, теж один і шість, да? двісті шістдесят шість пробіг, шостий рік, чотири сімсот. Це зовсім така файна ціна. Можливо, є нюанси, але є і ціна. Комусь, можливо, підійде все. Ось такий от Меган. Меган другий. Друге покоління у нас сьомий рік, один і дев'ять дизель. До речі, дуже класний мотор. Дизельні дуже часто питають один і п'ять. Я не дуже розумію, коли людям пропонуєш один і дев'ять, там якийсь варіант. один і дев'ять значно ресурсніші і надійніші двигуни. Просто що вони вже відійшли, скажімо так, від виробництва, від всього. Вже їх ніхто не робить, але самі по собі мотори дуже класні. Не знаю, чого люди їх не бояться. Трошки пильне скло, не видно, що там у нас. Клімат, круїз, всі ці діла є, да? п'ять шістсот за сьомий рік. Ось така октавушка дев'ятого року, один і вісім бензиновий Ті ес ай двигун, сто сімдесят пробіг, сім триста стоїть ціна. Досить такому гарному кольорі вона виглядає дуже. І вона ще й на автоматі. Автомат семиступеневий, ді ес джі ді кю двісті. Хтось їх любить, хтось ні, але автомат є завжди це комфорт. Комфорт, за який е, іноді переплачуєш. Ну, за комфорт завжди люди платять. І немалі кошти. Ось є якась ще октавушка, щось всі у нас сьогодні Volkswagen почали. Група шість дев'ятсот, десятий рік, один і вісім.
Така астрочка, така ж сама популярна дуже модель. Постійно такі моделі шукаємо по авторинку, по оголошеннях. один і шість, який сьомий рік, шість тисяч доларів. Лежать якісь тюфи. Підтвердження пробігу має бути. На легкосплавних дисках. А досить непогано виглядає. Кондиціонер, мультикермо шкіряне, все. Таке основне все є в автомобільчику. Сценік. Так, отакий ще сценічок в такому цікавому кольорі. Досить незвичайному, хто хоче собі виділятися в, <laughs> в такому потоці автомобільному. один і шість бензиновий двигун, сьомий рік, п'ять вісімсот п'ятдесят. Шестиступка механіка, шкіряне кермо, клімат, всі діла. Такий на безключовому вже. Досить цікаво виглядає. І колір такий непростий. На панорамі ще. Знову опельок. Астрочка, восьмий рік, п'ять сімсот доларів, один і шість бензиновий двигун, сто дев'яносто п'ять пробіг. Натерта, сяє, гарно все виглядає. Кому цікаво, можна все це діло дивитись, перевіряти. Будемо бачити, що за авто. Отакий ще цікавий варіант з'явився. Дуже <clears throat> останнім часом їх мало в виборі. Це Туксони, Kia Sportage сьомих, восьмих, дев'ятих років. Дуже популярні автомобілі, прості, надійні двигуни, хоч дизельні, хоч бензинові. Вони дуже класно служать людям, але роки беруть свої і їх дуже-дуже мало. Стає все менше і менше. Ця, певно, шостого року, хоча написано сьомого. Зараз глянемо, що там, яка її ціна. сім вісімсот п'ятдесят ціна, бензиновий двигун два і нуль, двісті п'ятдесят пробіг. От, якщо цікавлять такі в районі сім-вісім тисяч кросовери, яких, в принципі, більше альтернатив не існує, по суті, то досить непогані варіанти. Ну, ясне діло, що кожен з них треба перевіряти, щоб був живенький. Така октавушка, дивлюсь, на ксеноні, гарненькому кольорі, на легкосплавних дисках, двохлітрова, двісті двадцять п'ять заявлено пробігу, одинадцять п'ятсот ціна. На автоматі. З гарненьким салоном, шкіряними тими, напівшкіра з підігрівами, зі всіми ділами. Таке класно виглядає.
Passat досить B сім, такий досить класна моделька. Люди їх люблять. У нас ось було приїжджало дві штучки. Одна вже продана, одна ще в дорозі. Е, такий от гарненький теж варіантик. Правда, без ксенона, але комплектація непогана. дванадцятий рік, два і нуль, сто три кіловата. Ручна коробка передач, одинадцять п'ятсот ціна даного автомобіля. Така ще Октавія бензинова, двісті тридцять тисяч пробігу, один і шість ем пе і, сьомий рік, шість сто. Що немало важливо в седані, їх дуже мало в седані. Ось так от гарненько виглядає. Ось такі бувають варіантики проскакують, хоча бензинові в адекватному стані дуже важко знайти. Хтось не так давно питався за е, Peugeot п'ять тисяч вісім, дев'ятий рік, один і шість дизель, е, шість триста п'ятдесят ціна, якась неймовірно низька. Не знаю чому. А, бензиновий двигун, не дизельний. То я не додивився. А бензиновий двигун тут стоїть у нас Е П шість. З ним треба бути трошки більш уважним, ніж зазвичай. Бо такий він собі трошки капризний. В принципі, вони ходять, але за всім треба слідкувати дуже. Ну і поруч ось такий мерседесик, як то люблять дівчатка, щось невеличке, красиве. І саме головне, на автоматі. шість вісімсот за дев'ятий рік, один і п'ять бензин, сто сімдесят тисяч заявленого пробігу. Ось такий мерседесик. А ще, а ще скажіть мені, будь ласка, ось американський у нас, да, це є е, Туран, е, Тігуан, вибачте. дванадцятого року, два і нуль бензиновий двигун, сто двадцять кілометрів пробігу, одинадцять тисяч доларів на автоматі. Автомат тут у нас гідравлічний. Досить класний варіант. Не знаю, на що купляти за ті самі одинадцять тисяч доларів, наприклад, Кашкай, якщо є Тігуан. Ну, ясне діло, що америкос, треба його уважно перевіряти на пошкодження, але останнім часом дуже багато приїжджають автомобілів і без пошкоджень. Вірніше, пошкодження були, але якісь технічні там. То там цепок десь торохтів, то компресор щось там несправний, то ще щось. Їх купляють з технічними дефектами, які тут недорого ремонтуються і продається абсолютно ціла некрашена машина з Америки. Таке теж буває. Ось у нас елементарний е, приклад. дванадцять сімсот ціна, п'ятнадцятий рік, два нуль бензин, автомат, сто сімдесят тисяч пробігу е, і жодного підкрасу. Американська модель, я цю машину конкретно, конкретно цю, е, кілька днів назад перевіряв для замовниці. Е, щось вони там не зійшлись по ціні, але е, автомобіль е, дійсно все як написано, так і є.
Е, пробіг, все, е, пробіг в милях є. Е, був дефект розтягнутої цепки, її поміняли, і абсолютно чиста, рівна, не крашена машина. Таке буває з Америки теж. Гарний незаїжджений салон, але комусь підходить, комусь ні. Хтось когось лякає пробіг, когось лякає там колір, я знаю, у кожного свої страхи. Але таке буває, що з Америки не, <laughs> не бита, не крашена. Тут цілий рядочок ось є і кросовери, такі вже дорогенькі, да? Скільки у нас це Volvo красиво, вісімнадцятий рік. двадцять сім п'ятсот, ікс сі шістдесят на повному фулі, на всіх датчиках, асистентах, на всіх ділах. Виглядає вона просто космічно е, класно. Кодіак в гарненькому кольорі теж вже, здається, такі ми бачили, тільки на іншій стоянці. Е, такий Форд Kuga ес ти, да, це ес ти комплектація, типу Sportline. Ось такі о є. Весь такий нафарширований на приколах всяких там обвісах. Дуже класно виглядає, топова оптика. І ціна його скільки? вісімнадцять дев'ятсот за сімнадцятий рік. сто десять кіловат двигун дизельний на автоматі, на півшкіри Алькантара, всі діла. Шикарно. Дуже часті питання, друзі, бувають по бюджетним кросоверам, ну і бюджетніше, ніж Dacia або Renault Duster, в принципі, не існує. За одні ті самі гроші свіжішого року, ніж, наприклад, Duster за одинадцять тисяч доларів п'ятнадцятого року, нічого не купиш. Абсолютно. І він може бути на такій цікавій комплектації. Шкіряний салон, медіасистема простенька, без навігації, кондиціонер, круїз-контроль на мультирулі. І такі для Duster це досить гарна комплектація. Датчиків дощу світла в них я жодного разу не бачив, в них не буває вроді. До речі, друзі, на цьому тижні приїхали свіженькі автомобілі з Німеччини та Швейцарії. Всі свіженькі поставки ви можете бачити, бачити в мене в Telegram та Viber групі. Посилання будуть внизу в описі під відео. Будь ласка, додавайтесь до групи. І все буде розказано, показано автомобілі так, як вони куплялися. Всі там будуть описи, пробіги, ціни і все побачите. Доставлені власними автовозами, і це важливо. Volkswagen Caddy заскочив, да, до нас. Яка в нього ціна? триста майже пробіг, один і шість дизельний двигун, дев'ять вісімсот. Всі виписки з офіціалів якісь додані. Комплектація ця з бульбашками з тими на... <laughs> Я забув, якщо чесно, як вона називається. То лі чи Жако, чи якось так вона зветься, їх дуже рідко вона зустрічається. Бо, по суті, це не скільки комплектація, скільки просто оздоблення салону. По, по факту в ньому нічого такого немає, датчиків дощу світла нема, клімата нема, тільки кондьор. А оздоблення салону там таке специфічне, типу цікаве. Але дев'ять вісімсот Далі з популярних кросоверів у нас іде Hyundai. Hyundai ай ікс тридцять п'ять – це така дуже популярна модель останнім часом. Вона таки перепльовує продажі, дуже люди їх люблять. Дуже класні машини, по суті, надійні, тринадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот на автоматі, сто шістдесят пробігу. На панорамі, на всіх ділах. Kia Sorento. Такий у нас теж їде зі Швейцарії, куплений подібний варіант, десятий рік, сто шістдесят пробігу, тринадцять вісімсот на шкірі, на автоматі, на всіх ділах. Такий от варіантик. Ну, ікс сі завжди була класна машина. Volvo то технічно такі топові машини. два і чотири мільйонний двигун. Мільйонничок, рідна фарба, вісімнадцять тисяч доларів за дванадцятий рік, друзі. Да. Volvo завжди цінувались дуже і дуже. Вони і там продаються дорого, ну і тут вони ще дорожчі, бо у нас мито це просто ко-, конське якесь. Досить небагато у нас, е, каблучків, скажу так, останнім часом, бо дуже важко їх знайти в живенькому стані. Ось дивлюсь, Citroen якийсь є у нас, Berlingo, шістнадцятий рік, один і шість дизель, дев'ять сімсот, майже двісті вісімдесят тисяч пробігу. На гарній комплектації, дивлюсь, клімат є, круїз. Дуже тяжко зараз показувати, блищить сонечко, але під всю погоду не підлаштуєшся. То замерзло, то дощ, то сонечко. Вже показуємо так, як є. До речі, дивіться, Astra K, дуже не-, недооцінений автомобіль. Він дуже шикарно виглядає. То вже конкуренція там всяким Passatам, Маздам і багато чому. Але в нас якось вони не дуже, не дуже прожилися. чотирнадцять тисяч доларів за сімнадцятий рік. По дизайну я вважаю, якщо чесно, що вона цікавіша навіть за Рено Меган чотири, який у нас мега популярний. Але їй щось трошки побаються за ті мотори. Але дизайн просто суперовий, вона виглядає дуже класно. Так, друзі, дивіться, нещодавно тільки сказав, що таких машин дуже мало, а вони прямо як, на, <laughs> як гриби ростуть. Вже в рестайловій морді з ходовими вогнями, такий Citroenчик Berlingo. п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, сто вісімдесят тисяч пробігу. Навіть, дивлюсь, лежить, е, техконтроль з Бельгії, Карпас. Теж такі непогані комплектації, світлий салон. Що там у нас є? Кондиціонер? А, ні, комплектація простенька, кондьор, навіть круїза нема. Ну, але салон такий, бачите, цікавий. Якщо хтось не, не часто їздить в всякі дальні подорожі, то, в принципі, такої комплектації вистачає. Склопідйомнички, кондьор, всі діла. Ціна тільки не вказана, кому цікавить, можете телефонувати, спитати, а ми для вас все це діло можемо перевірити. Такий Citroenчик. З великих мінівенів завжди класно виглядали шарани. Шарани не дешеві. Цей дванадцятого року, двохлітровий дизельний двигун на топових фарах вже. Ксенони з лед підсвіточками, на яких шикарних дисках модних. чотирнадцять триста. До речі, це невелика дуже ціна на семимісний автомобіль на автоматі.
Класна комплектація, до речі. Є паркування, самопаркування. Тільки, по-моєму, немає електричних дверей. Круїз-контроль, все є. Так що такий цікавий варіантик. Шкодовочка, двадцятий рік, автомат, двісті тридцять пробіга, шістнадцять п'ятсот. Тоже, до речі, ціна досить вміняєма. Не знаю, можливо, є там причини, але завжди вони виходять чомусь дорожчі, ці машини. Ну, можливо, така просто попалась. Чоловіку ціна недорога. Отакий Колеос. У нас щось подібний такий приїхав, тринадцятий рік. Досить такому цікавому перламутровому кольорі. Переливається він дуже класно. На лінзованій оптиці. Босешний, двохлітровий, двісті сорок пробігу. А що у нас по грошам? дванадцять сто, ще й торг. То просто халява. Я не знаю, де вони беруть такі машини. Але не знаю, що з нею. Кому цікавить, можливо, перевірити, але ціна, звісно, сказочна. Невероятно. Фордик. Гарний конкурент Мегану третьому. Трошки вже, бачите, припав пилячкою після базару. Тут у нас дорога рядом, то дуже сильно все прибивається. За вісім тисяч доларів титаніум. Тоже бувають такі, звісно, ціни цікаві. Задається питанням, де вони їх взяли, ті машини. Чи німця там вкрали, чи висадили когось, чи непонятно. Комплектація гарна, все є. За вісім тисяч то просто нереально. Ну, можливо, не знаю. Дивіться, який бе вісім шикарний Passat вісімнадцятого року. Такий глибоко чорний колір. Вже на ледованих фарах, але лед звичайний, без, без, не, не топові фари, скажімо так. вісімнадцятий рік, вісімнадцять чотириста, сто дев'яносто пробігу, двохлітровий на автоматі, все як має бути. До речі, мені дуже часто дзвонять за такі машини і питають, маю чотирнадцять, чи куплю я класного Passat бе вісім. Ну, ціни бачите самі, друзі. Можливо, якщо там пробіг уже триста п'ятдесят чотириста, е, або скручений, тоді да, тоді, можливо, і купите. А реальний, нормальний Passat вже від сімнадцяти тисяч десь, він вже давно так коштує. Меган четвертий. Такі простенькі комплектації на звичайних дисках, але досить гарно виглядає. Колір такий немаркий. На асистентах смуги. Є у нас цей датчик ідучого світла. тринадцять вісімсот, вісімнадцятий рік. двісті пробігу, рідна фарба, шестиступка, механіка, їхні модні ковші. Такі теж меганчики завжди вони завжди продавались і продаються.
Топові моделі для любителів бюджетного такого luxury сегмента. Luxury бюджетний, коротше, ну щось таке. Ну, такі мінівенчики часом бувають запити. Мегани, сценіки, перепрошую. І ще в нас на автоматі, до речі, він дизельний двигун півтора літровий, шістнадцять тисяч доларів за сімнадцятий рік. Є в такому ж кузові Espace. Вони дуже класно виглядають, дуже комфортні, величезні. Там ціла купа різних асистентів, там і смуги, і поли, і ті утримання, і дистроніки. Ну, коротше, дуже багато натикано всього. Дуже шикарні машини в плані там комфорту. Одні тільки катки, дивіться, як виглядають жирно. двадцяті катки то виглядають просто бомба. Кодіак, дивіться, який цікавий такий біжево-кавовий колір, такий капучино, чи хто там на нього як кажуть, але виглядає, блін, класно. Мені ще дуже вони подобаються в кольорі така, ну такий типу сірий, але не зовсім сірий, він такий ґрунтовка на нього кажуть. Він простий акриловий. Блін, виглядає він дуже круто, мало кому він подобається, мені чомусь дуже подобається. сто шістдесят сім пробігу на модних вентильованих сидіннях. Ясне діло, на автоматі, на всіх ділах. Хоча про автомат, до речі, <laughs> мені вже кілька замовників були, каже, хочу Кодіак на, на ручки. Кажу, блін, боже, що ви з ним будете робити на ручки? От хоче, все, хоч ти вистріли. Я навіть не, ну, не, не обіцяв там щось таке знайти, бо, ну, таку машину брати на ручки, то я не знаю. Ну, але це фермери, то їм треба <laughs> їхати кругом і всюди, гроші є, як то кажеться. І, ну, чому б не їздити на автоматі, не знаю, нема там з ним ніяких проблем. Привичка. Вже скільки ходимо по ринку, вже пару годин, то ще не бачили адекватного якогось гранд-сценіка, то, можливо, цей буде цікавий. Такий бордовий колір, тринадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун. Що у нас там? двісті двадцять сім пробіг, клімат, круїз, парктрон, все має бути, десять двісті. Не бусе, але, але є все. <laughs> Ну, все то може і занадто сказано, але простенький салончик. Ну, колір такий цікавий, переливається на сонечко гарно. Такий сценічок. Ну, така малютка є, Кліо. Дівчатка люблять такі невеликі машини. Жінки, дівчата катаються, щоб на автоматі маленько, небагато пило. сто тридцять сім пробігу, вісім сімсот. Ціна за десятий рік. Автомат, маленький пробіг, тому така ціна. Такий шкіряне мультикермо, там, круїз, коротенький хетчбек звичайний, парктроніки. Таке для міської їзди досить зручна машина.
Так, і кашкайчик цікавий, плюс два. Я зараз саме такий якраз людині шукаю. Зараз будемо його перевіряти і дивитись, бо виглядає він дуже гарно, видно, що свіжо заїхав. Бо тільки що цей навіть пилинки ніде не сіли на колесах. Десь недавно він тільки став. дванадцятий рік, дванадцять п'ятсот, сто тридцять сім, це важливо пробігу. Якщо він рідний, то це просто супер. Ці мотори дуже класні і надійні. На панорамі. Панорамка є, звичайний тканиновий салон, підігрів сидінь, клімат, все як має бути. Плюс два, так як хоче замовник. От потні фари в них чомусь, чомусь це проблема в усіх кашкаїв, не знаю, що то з ними там заводський брак чи що якийсь. Дуже класні диски виглядають. Гума дуже класна. Ця е, зимова двісті п'ятнадцять сімнадцятого діаметру. А рік не бачу, не бачу, де воно з тої сторони, певно. Бо від селя щось не видно. Да, немає тут цифри. Тут гума, до речі, однакова, ніякої там не розпарки, ніде нічого немає. Тут теж рік не видно, певно, з тої сторони чомусь. Але стан дуже гарний. Ну що ж, друзі, будемо помаленьку завершувати наш огляд по авторинку, по цінам, по автомобілям, які свіжо заїхали, якісь там вже не свіжо заїхали. Але ціни міняються, щось дорожче, щось дешевше, хтось там довше продається, скидає ціну. Якщо свіжа машина заїхала в суперстані, ясне діло, що ціна халявною не буде. Отже, нагадую, що займаємося автопідбором, разові перевірки, супровід по авторинку, також авто пошуки під ключ. Дуже дякую, що додивились до кінця. Viber, група та телеграм-канал будуть в описі під відео. Будь ласка, долучайтесь до групи, буде багато цікавих автомобілів з Німеччини, Швейцарії та Нідерландів. Всім дуже дякую і пока, до нових зустрічей.